Колись, коли трава була зеленіша, а в Голлівуді вміли знімати, Меган Фокс називали одною з найперспективніших актрис або навіть новою Мерлін Монро. Лише через один фільм її гонорари взлетіли з декількох бубликів до мільйонів. Але зараз, як ви бачите, про надперспективну акторку нічого не чути. Але вона досі знімається у фільмах не першої та навіть не другої величини. Фокс народилася в 1986 році в Америці. Дитинство у неї було нелегким. Свого вітчима вона описує як вербально, розумово та емоційно образливого. Я думаю, всім на розум одразу прийшла одна людина, але зараз не про нього. Вже в 13 років почала займатися модельним бізнесом. В школі, до речі, її дражнили за те, що вона більше ладила з хлопцями, ніж дівчатами. Вже в 2001 році вона дебютувала у кіно в романтичній комедії «Сонячні канікули». Про Меган Фокс в цьому фільмі нічого сказати, як і про всі фільми на цьому етапі кар'єри. Це були ролі 4, 5, 77 плана. От ви помічали Меган у фільмі «Погані хлопці 2»? Ні, а вона там є. І знімається, до речі, в цікавій сцені, за яку, на диво, Майкла Бея в наш час ще не відмінили, тому що актрисі на той момент було лише 15 років. У 2004 році актриса дебютувала в фільмі «Королева екрану» заразом з Ліндсі Лохан. Фільм зібрав лише 33 мільйона при бюджеті в 15. Але, можливо, саме завдяки цієї ролі Фокс помітили і підписали на «Трансформери». Взагалі це сталося через збіги обставин та парад планет та вдачі актриси, тому що якщо її взяли б на яку-небудь роль в період кастингу на «Трансформери», вона би була в прольоті, та на її місці бігала б якась друга, менш талановита особа. Меган Фокс пощастило, вона була нікому не потрібна, і її взяли на «Трансформери». Режисер Майкл Бей специфічна людина, навіть дуже. Наприклад, на актора Шайа Лабафа, який грає в «Трансформерах» головну роль, Бей в першій же сцені натравив собак. Меган Бей змусив набирати 5 кілограм маси, та у фільмі її героїню звуть Мікаела Бейнс. Хоча, можливо, це співпадіння? Взагалі, Меган Фокс не отримала навіть копійки за «Трансформери». Із акторів трохи більше, ніж нічого, отримав лише Шайа Лабаф. Інші знімалися за дещо більше. Та ні, не за ідею, а за ім'я в титрах. Деякі, по слухам, навіть платили режисеру за своє ім'я в них. «Трансформери» вийшли в 2007 році і зібрали 709 мільйонів доларів. Це п'ятий найкасовіший фільм 2007 року після «Піратів на краю світу», Гаррі Поттера та Шрека. А, та ще «Людина-паука 3». Хоча, ну да. Після фільму зірками стали всі, навіть Тайріс Гібсон. Якщо у першому фільмі Меган Фокс отримала нічого, то в другому фільмі це нічого збільшилось разів 7. 800 тисяч доларів отримала актриса. Але між «Трансформерами 1 та 2» стався ще фільм «Повія» та ще одна перспективна комедія «Як втратити друзів», яка принесла Фокс нічого. Комедія провалилась, а фільм «Повія» навіть не вийшов у кіно. На ці фільми Меган підписала ще до «Трансформерів». Не пощастило.
Але жалітися ні на що. Рекламні контракти Меган взлетіли на небо. Завдяки модельній зовнішності актриса мала багато реклам. Вже через 2 роки почалися другі трансформери. Знімати які студія почала одразу, але сценарій якого не було навіть під час зйомок, погіршував картину. Але на виході продовження збере ще більше, ніж оригінал. Меган постійно скаржилась, як їй важко було зніматися у трансформерах. Бей знову змусив акторку набирати масу через те, що вона чомусь похуділа. Але Меган найбільше не подобається сцена на мотоциклі, де її знімали ззаду. Хоча Бей сказав, що основний кадр буде напрямлений на лице актриси. Акторки, вибачте. На виході лиця ніхто так і не побачив. Меган це не подобалось, її вважали такою, начебто, секс-зіркою, але вона постійно заявляла, що вона не така. Та взагалі її виховали в релігіозній родині, де таке не вітається. Тому після трансформерів вона знялася в трилері «Тіло Дженніфер». На фільм сподівались всі, чекали чогось дивовижного, але він зібрав лише 31 мільйон при бюджеті в 16. Причиною провала режисер фільму Карін Кусама називає те, що на виході, як завжди, вийшов не той фільм, який вона знімала. Замість мрачного трилера вийшла мрачна комедія. Фільм Джона Гекс теж провалився, але це були слабкі провали порівняно з третіми трансформерами, які зібрали 1 мільярд та 100 мільйонів доларів, але без Меган Фокс, а з Роузі Хайтінгтон Вайтлі. Чому Меган вилетіла з трансформерів, невідомо і зараз. Спочатку всі були впевнені, що це через Майкла Бея, якого Меган в інтерв'ю порівнювала з Гітлером. Хоча Бей завжди казав, що причина не в ньому, і він ніколи не ображався на слова актриси. А от хто образився, так це Стівен Спілберг, якому не подобалось порівняння Бея з фашистом та приналежність Бея до родини Адольфа. Тому Стівен подзвонив Бею і настояв, щоб Меган більше не з'являлась на зйомочній площадці. Скоріш за все, це правда, тому що згодом Бей візьме Меган уже в свій фільм про черепашок. Тому негодяй в цій історії це неперевершений продюсер. Але це все було давно і неправда. Через непотрапляння до третьої частини роботів кар'єра полетіла на дно. Фільми «Кохання», «Подорослий диктатор» та інші лише пришвидшили кінець. Хоча перший і зібрав 80 при 40 бюджета. Це не рівень трансформерів. А от «Черепашки ніндзя 1» вже ж схоже на серйозний фільм, який і зібрав дорослі кошти – 485 мільйонів при бюджеті 125. Але друга частина при бюджеті вже в 135 зібрала лише 245. Тому третьої частини не було. Із останніх фільмів Фокс лише один можна назвати не другосортним. Це «Нестримні 4». Хоча і вони зібрали лише 51 мільйон. Тому про інші фільми сенсу говорити немає. Наразі Фокс лише 38 років та вже 3 дитини. Деколи саме обов'язки бути гарною мамою заважали кар'єрі. Також погані відносини з чоловіками, яких вона зустрічала, та все інше. Але те, що залишається на своєму місці, так це рекламні контракти, які нікуди не зникають. Так що на помийці вона не залишиться, тим паче шанс повернутися на великий екран ще є. Але з кожним роком в це віриться все менше і менше.